В'яжемо 12 рядочок. Ось тут з виворотного боку у нас є стовпчик без накиду. Вводимо гачок за цей стовпчик без накиду. Перетягуємо петлю, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. Вводимо гачок за цей самий стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик з накидом. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. Вводимо гачок за цей самий стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик з накидом, 6 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, накид. Вводимо гачок за цей самий стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик з накидом, 6 повітряних петель і за цей самий стовпчик без накиду пров'язуємо стовпчик з накидом.
Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 12 рядочок. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. Перетягуємо ниточку, на гачку є 3 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Наша петля утворилась посередині арочки, накид. Вводимо гачок під низ під велику арочку, сюди пров'язуємо 11 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Під низ під наступну арочку з'єднуємо, накид. Під низ під наступну арочку пров'язуємо 11 стовпчиків з накидом. Під низ під наступну арочку з'єднуємо, накид. Під наступну арочку пров'язуємо 11 стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 13 рядочок.
Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо, під низ під першу петлю. Витягуємо петлю, повертаємо виріб на виворотний бік, під низ під першу петлю, вводимо гачок і перетягуємо. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо і заховуємо з виворотного боку. В'яжемо 14 рядочок. Вводимо гачок у стовпчик без накиду, вводимо гачок у петлю, перетягуємо петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Під низ під петлю пров'язуємо півстовпчик без накиду. У стовпчик без накиду пров'язуємо стовпчик без накиду. Під низ під петлю пров'язуємо півстовпчик без накиду. У стовпчик без накиду пров'язуємо стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 14 рядочок. Вводимо гачок під низ під петлю стовпчика без накиду, пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо і заховуємо з виворотного боку. В'яжемо 15 рядочок.
У нас ось тут є стовпчик без накиду, вводимо гачок за стовпчик без накиду, вводимо гачок в петлю і перетягуємо петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Накид. Вводимо гачок за цей самий стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик з накидом. 7 повітряних петель. Накид. Вводимо гачок за цей самий стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 петлі. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик з накидом. 7 петель. Накид. Вводимо гачок за цей самий стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 петлі. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик з накидом, 7 повітряних петель і за цей самий стовпчик без накиду пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 15 рядочок. Пров'язуємо 2 повітряні петлі. 1, 2, накид, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. Перетягуємо ниточку. На гачку є 3 петлі. Пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Наша петля утворилась посередині арочки, в'яжемо 16 рядочок.
Накид, вводимо гачок під низ під арочку і сюди пров'язуємо 13 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Під низ під арочку з'єднуємо, накид. Під наступну арочку пров'язуємо 13 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Під низ під наступну арочку з'єднуємо, накид. Під низ під наступну арочку пров'язуємо 13 стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 16 рядочок. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. Вводимо під низ, під першу петлю пров'язуємо через дві петлі, пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо і заховуємо з виворітного боку. В'яжемо 17 рядочок.
Вводимо гачок у стовпчик без накиду, вводимо гачок в петлю, перетягуємо її, пров'язуємо стовпчик без накиду. Під низ, під петлю пров'язуємо півстовпчик без накиду. Під наступну петлю пров'язуємо півстовпчик без накиду. Вводимо гачок у стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Під низ під петлю пров'язуємо півстовпчик без накиду. Вводимо гачок у стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Під низ під петлю пров'язуємо півстовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 17 рядочок. Вводимо гачок сюди під низ, пров'язуємо через дві петлі. Ми повинні в'язати 18 рядочок, і 18 рядочок в'яжеться, починаючи з третього стовпчика з накидом, тобто 1, 2, 3. Ми зараз по тому самому півстовпчику без накиду 1, 2, але ми сюди вводимо гачок, але з виворотного боку. Ось так. Вводимо гачок в петлю, перетягуємо.
Рахуємо 1, 2, 3, третій стовпчик. Петля має дві частинки: передню частинку петлі і задню частину петлі. Ми будемо в'язати за задню частину петлі. Перетягуємо гачок, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Три повітряні петлі – це петлі підйому. 1, 2, 3. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок під низ, під другу частину петлі. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під другу частину наступної петлі, другу дужечку. Одна повітряна петля, накид, за наступну дужку. Одна повітряна петля, накид, за наступну дужку. Одна повітряна петля, накид, за наступну. Одна повітряна петля, накид, за наступну дужечку. Пров'язали 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 стовпчиків з накидом, одна повітряна петля, накид, за наступну дужечку, восьмий стовпчик з накидом. Накид. Перший, другий стовпчик з накидом пропускаємо, за третій стовпчик з накидом, за задню дужечку петлі пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, за наступну дужечку стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, за наступну дужечку стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, за наступну дужечку стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, за наступну дужечку стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 стовпчиків з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Накид. Пропускаємо 2 стовпчики з накидом, вводимо гачок за задню дужку третього стовпчика з накидом і знову пров'язуємо так кожну наступну дужечку стовпчик з накидом і між ними по одній повітряній петлі. На кожній ось такій частинці узору повинно бути 8 стовпчиків з накидом.
Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 18 рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. В'яжемо останній 19 рядочок. Вводимо гачок під низ під арочку, на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Піко з 3 петель. Пров'язуємо 3 петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок в першу петлю, з'єднуємо, під низ під ту саму арочку пров'язуємо стовпчик без накиду. Під низ під наступну арочку стовпчик без накиду, піко з 3 петель. Під низ під ту саму арочку стовпчик без накиду. Стовпчик без накиду, піко з 3 петель. Під низ під ту саму арочку стовпчик без накиду. Під низ під наступну арочку стовпчик без накиду, піко з 6 петель. Під низ під ту саму арочку стовпчик без накиду. Під низ під наступну арочку стовпчик без накиду, піко з 3 петель. Під ту саму арочку стовпчик без накиду. Під наступну арочку стовпчик без накиду, піко з 3 петель. Під ту саму арочку стовпчик без накиду. Під низ під наступну арочку стовпчик без накиду, піко з 3 петель. Під ту саму арочку стовпчик без накиду. Під наступну арочку стовпчик без накиду, піко з 3 петель. Під ту саму арочку стовпчик без накиду. Під низ під цю арочку пров'язуємо стовпчик без накиду. Під низ під наступну арочку стовпчик без накиду, піко з 3 петель. Під ту саму арочку стовпчик без накиду. Під наступну арочку стовпчик без накиду, піко з 3 петель.
Під ту саму арочку стовпчик без накиду. Під наступну арочку стовпчик без накиду, піко з трьох петель. Під ту саму арочку стовпчик без накиду. Під наступну арочку стовпчик без накиду, піко з 6 петель. Під ту саму арочку стовпчик без накиду. Під наступну арочку стовпчик без накиду, піко з трьох петель. Під ту саму арочку стовпчик без накиду. Під наступну арочку стовпчик без накиду, піко з трьох петель. Під ту саму арочку стовпчик без накиду. Під наступну арочку стовпчик без накиду, піко з трьох петель. Під ту саму арочку стовпчик без накиду. Сюди під низ стовпчик без накиду. Під наступну арочку стовпчик без накиду, піко з трьох петель. Під ту саму арочку стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок. Вводимо гачок під першу петлю, з'єднуємо. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку обрізаємо і заховуємо з виворотного боку. Серветка готова. Дякую всім за увагу!